Так, вірно, дикий кабанчик, да, який живуть в зарослях лісів. Вдень звір відпочиває у лігві, а ввечері виходить в пошуках їжі. Кабани живляться плодами, коріннями рослин, черв'яками і комахами. Так от, в червні місяці триває період народження малят у лосів, оленів, козуль, їжаків, мишей і летучих мишей. Рятуючись від спраги, звірі переселяються ближче до